Продукція Н Л виготовлялася в Росії. Російський Форбс писав, що виробничий комплекс було розгорнуто в Новосибірську. Паралельно ж, за даними медіа, працювало і контрактне виробництво у Франції. Продукція роз'їжджалася далі, в тому числі і в Україну, куди частково потрапляла незаконним шляхом.
Мы семь лет назад, когда начинали, мы таким ручеечком из э, посылочек из Крыма через Евпаторию доставляли в Украину эти драйны, которые тоже были в Украине запрещены. Мы все эти пять лет работали с продуктом, который как бы был не, за-, не сертифицирован.
Далі був початок повномасштабного вторгнення, і всім було, м'яко кажучи, не до коктейлів. Компанія зникла з радарів в Україні, а за кордоном почала активно позиціонувати себе вже як європейська. А може, там дійсно все змінилося, і росіян в цьому бізнесі вже немає? Ні, не може, бо росіяни там є. І заробляють вони і для себе, і для країни-терориста.